Коли ми говоримо про Т Ц К, що таке Т Ц К? Ви не кажіть. Що таке це Т Ц К? Так? Ми завжди кажемо Т Ц К. Та не Т Ц К, це, а де соціальна підтримка? Соціальна підтримка, так? Єдиний процес, який ми ведемо, це мобілізація, по-чесному. Ми його ведемо так, як вміємо, тому що це важливий процес. Без цього не буде перемоги, це без жарту тут. Це суперпроцес, який треба модерувати і розуміти. А де друга частина? Для чого ми військкомати перетворили в Т Ц К і С П? Щоб лишити думку про військкомати? Коли ми говоримо про послугу, чому про військкомати? Коли ми говоримо про послугу, ми дискутували з Оксаною. Я собі, ну, ми на Львівщині вибули чудову систему ЦНАПів, Центрів надання адміністративних послуг. Чудова система. В, ко- в кожній громаді є ЦНАП. Він оновлений. В більшості ті, що зроблені нові, інклюзивні. Зібрані від двохсот до чотирьохсот, п'ятсот, шістсот послуг в одному місці. Коли ми говоримо про С П, Т Ц К і С П, чи це не може бути основою побудови таких військкоматів або надання військ... послуг соціальної підтримки сім'ям військових і військовозобов'язаних? Та можливо, можливо. Але це має бути системний підхід. Можливо, це і не Т Ц К С П. Я виконавець чужої волі, виконавець державних політик, як голова адміністрації. Надайте мені структуру, яку мені треба реалізувати. Скажете Т Ц К С П, нас надавач соціальних послуг, або зібра... зібраний об'єкт, де надається всі послуги, я з задоволенням вибудую таку систему.